Цьому малюку не потрібні іграшки, він просто не може з ними гратися. Йому не треба колясочки, він не може в ній сидіти. Хлопчик навіть мультфільми спокійно дивитися не в змозі, йому тяжко посміхатися. Чотирирічний Сашко страждає від щосекундного болю і судом в усьому тілі.
М'язи реально рвуться. Вони, вони зціплені, сидять зажаті. Їх треба, каже, послабити. Якщо їх не послабити, каже, ти уявляєш, ти рвеш хліба, так рвуться м'язи. В нього, в нього, каже, рвуться м'язи. Його страшні адські болі.
Батько злякався ускладнень і пішов, залишивши малюку лише ім'я – Сашко. Тепер Олександр Олександрович – найбільший біль і найбільше щастя матері.
Він, можливо, не скаже навіть мені мама. Я лише хочу, щоб він сидів, щоб він просто сидів у колясочці, бо він улибався, бо він його просто не боліло. Його не зводили ці болі, бо він із-за цих болів лише плаче. Божечку, дякую, що він хоч от таку улибається, що він деколи хоч, хоч щось.
До року він страшенно кричав і плакав від постійного болю, але потім стійкий олов'яний солдатик навчився терпіти заради матері, впевнена вона.
Він сильний, він терпить, він хоче бути здоровим. Ну, і він хоче улибатися, він хоче до мами говорити, хоче, він не може.
Зараз ліки і масажі не допомагають. Його врятує операція на спинному мозку і ризотомія.
Полегшити йому розслабля м'язи, і його не буде от скручувати. Не буде його, буде він от у такому стані, що з ним можна займатися. Якщо коли не зробити цю операцію, то прийдеться все одно йому ламати косточки. Треба прийдеться ламати косточки за того, що не може буде його переодіти.
Сама Ірина заробити не те, що на операцію, а просто на харчування і пелюшки не може. Не відпускають маленькі ручки ні вдень, ні вночі.
Чотири роки на руках, отако, з дня на день, з ночі на ніч. Він ж ночі не спить, він цілу ніч отако на руках.
Сама операція коштує двадцять п'ять тисяч доларів. Частину зібрали односельчани, але допомога потрібна ще. У турецькій клініці вони вже проходили пробну таку процедуру. Вона подарувала хлопчику можливість посміхатися. Тепер потрібна ще одна. Мати каже, Сашко шалено сумує за чайками, сонцем та свободою у тілі.
Море він любить, любить чайки, любить, щоб шум прибой. Йому, мабуть, подобається той клімат, того, що він там у себе, він навіть там його не викручує, ми з ним сідали спокійно на лавочку, і він от сидів, улибався.
Допомогти врятувати малюка з в'язниці його власного тіла і зупинити недитячий біль може кожен. Юлія Задорожняк, Максим Демко, Чернівецький промінь.